Доброго дня, друзі! Хочу вам розказати, яке буду сіяти в цьому році насіння на розсаду, на продаж і для себе також. Давайте розпочнемо із капуст. Дивіться, Спешбол, це суперрання, це Дімагнус, це середня. Потім сір взяв я 3000. Також це рання, виходить. Потім взяв агресора 5000. Люблять його всі. Та й непоганий, я садив хороший. Взяв також Тайсон 2500, мені сподобався, буду його собі багатенько садити. Потім по капустах <clears throat> брокколі від Сакати Партенон 4 тисячі взяв. Потім Хезеровська Феррара і Сингента Альмагро. Також дуже хороші. Дуже хороше насіння. <clears throat> Взяв також ще баклажан. Ось Мадалена 2000 і Казімір Клаус 1000 взяв також. Мадалену вирощував, я сподобалось. Клас, хороше, класно. Длинненькі вони такі смачні, гарні баклажани. Потім по перцях перець. Ось Ратунда Red Bull. Тут я взяв 1500. Цинтія 2000 взяв. Це білозірка. Також дуже. Ну, мені сподобався гарний. Урожайний був. І потім взяв ще Crimson King. Хезеровське кубовидний перець 2000 взяв. Теж досить непоганий. Сподобався. Плоди крупні, смачний дуже, стінка товста. І взяв гіркий перець Шакіра. Емзазаден. Теж я не вирощував, але порекомендували мені це насіння, так як одне з найкращих, кажуть. По помідорах. Дивіться, по помідорах. Ось Spark Solido, це жовтий, розовий, ні, помаранчевий такий помідор. Такий він більш помаранчевий, не жовтий даже. Взяв я 2000.
Тоже дуже смачний, мені сподобався. Ольга узяв також 2000. В минулому році вирощував, теж непоганий. Галілея також взяв 2000. Міцено. Галілея, Міцено, це я перший раз в цьому році буду вирощувати. Міцено сливка. Галілея теж сливка крупненька, здається. Не пам'ятаю, наче теж. Хеппі Нет, це розовий. Теж з одних з найкращих, 1000 штук. І гунг 5000. Сливка. Невелика сливка, грам 70, але вона класна. І томати з нею робили в минулому році. То такий густий томатний сік і плотненька така вона, як закривали, що не, ну, така, мені така подобається, що вона така плотненька, знаєте, у банці. І так смачно їсти, хто любить тверденьку. Потім, дивіться, по огірках ніндзя від Хезери, це нове насіння. Стійке там воно до хвороб багатьох. І Ілонара. У мене залишилось тут, мабуть, штук 500, то буду пробувати Ілонара і ніндзя в теплиці цій, що строю нову. Потім, що ще буду? Буду висаджувати кабачок Арал 50 штук від Сакати. Буряк Камару 5000 взяв. Також на пробу. Ну, морква, а цибуля ось. Навіть не знаю, чи буду я її сіяти мені. На їй треба полив. Обов'язково в минулому році в мене не дуже вийшло. Це осталось з минулого року. І моркви взяв, і морква ще в мене з минулого року залишилась, то посію її ще. Ну так, по насінню наче все. Докупив ще я касет. Потім добрива купляв Яра Тера Крісталон 13-40-13 і добрива Яра Тера Крісталон Плюс 3 двадцятки. Ну і там мікродобрив багато всяких. Ось таке буду сіяти. Це одна з насіння, одне з найкращих, яке є на ринку.
Тому що знайомий друг працює в фірмі Хезера, то він їздить по господарствах і сам розбирається, так як бачите, що не вся фірма там Хезера, наприклад, це він мені рекомендував і те, і те, що є найкраще і що справді буде якісна рослина і все. Що ще вам сказати такого цікавого? Та більш нічого, будемо скоро сіяти спешбол під агроволокно, може завтра. Я посію там штук 500 в хаті, поки не, щоб теплицю не топити, а вже, мабуть, числа 15-го будемо баклажан висівати, може 10-го, в таких числах. Баклажан і перець будемо сіяти. Тому так, хто може що вирощував з цього, що я назвав, прокоментуйте, як вам це насіння по врожайності, по смакових рецептах. Можливо, щось краще ви вирощували. Порекомендуйте, буду знати, мати на увазі на наступний рік. Тому всім дякую за увагу, гарного перегляду. І, будь ласка, підпишіться на мій канал, буде багато цікавого. Як бачите, багато класного насіння. І буду вам показувати, як воно себе показує. Тому що і розсадою буду, повторююсь, продавати, і собі буду садити також. Тому так. Можливо, ще докуплю кавуна, ну не знаю, побачу ще в роздум'ях, тому що кавуна в цьому році дуже багато буде. Не вспівають привозити його, розбирають, тому кавуна багато, а так попробую там пару рядів якихось, може штук 100 куплю яких. І попробую навчитися, хочу його вирощувати на наступні роки. Тому ось так. А, і ще солодка кукуруза. Чекаю Ракель і від Хезери, не пам'ятаю, як зветься, ще нема в Україні просто. Від Хезери вона зараз в Голландії. З Америки приїхала в Голландію, чекаємо, поки в Україну приїде. А Ракель теж невідомо ще, коли буде. Обіцяють через місяць десь. Тому потім покажу якось, що там. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку, підпишіться, будь ласка, і коментуйте. Всім гарного дня.